Українці активно і жваво обговорюють, як Трамп зупинить війну. Трамп обіцяє, і українці розповідають про те, що нам вже обіцяли. Був вже один хлопець, який обіцяв. І це чергова маніпуляція, це чергове окозамилювання, і це знову популізм. Ну, ви знаєте, я задоволений, що українці вивчили слово "популізм" і почали його використовувати. Правда, ви знаєте, справа в тому, що популізм то популізмом, але жити в тому стані, в якому ми живемо нині, не можна. Все одно щось потрібно змінювати. І стояти на тому стані, в якому є, теж не можна. Але у мене інше питання. У мене інше питання. А саме не як Дональд Трамп збирається зупиняти війну, адже це секрет, секрет, який може бути нерозкритим, і ми ніколи не дізнаємося, як це було. У мене інше питання: чому? Чому Трамп хоче зупинити війну в Україні? Як ви думаєте, напишіть в коментарях, чому? Для чого це йому? Йому, президенту Сполучених Штатів Америки, не президенту України. І що саме цікаве, подивіться, яка метаморфоза. Президент майбутній, імовірно, Сполучених Штатів Америки Трамп хоче зупинити війну, а наші чиновники дуже по-дивному ставляться до ініціативи Трампа. Таке відчуття, що у нас війну зупиняти ніхто не хоче. То будемо хейтити Трампа, який в нього план, нам же це обіцяли. То що, будемо жити в стані війни далі? Напишіть в коментарях, як ви думаєте, для чого це Трампу? А, і не пишіть, будь ласка, що це його передвиборча кампанія там, і що це йому треба для піара. Він обирається на президента Сполучених Штатів Америки, а не на президента України. От президента України це вже було.